І так, всім привітики, всіх вітаю на каналі Мобільного Стрільця. Сьогодні ми запустились самозванцем на ферму. Отож, підемо пошукаємо когось щастя, як то кажуть. Отож, запрошую всіх до перегляду. Всіх підписників і глядачів вітаю. Хто не підписався, запрошую до підписки. І якщо вже підписуєтесь, то не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Ну, то вже таке, по бажанню. Якщо контент вам подобається, то нажмете, хочете не нажмете. То вже таке. Отож, шукаємо по курточках, по всяких шкатулках. О, фіолочка. Добре є. Попробуємо пофармити, попробуємо поповнити наш склад. Таке то зброя. Та ніби міні теж непогано, але в принципі краще, ніж з ножом. <laughs> Таке то. Такий собі дикий фарм з самозванцем. Ну, фіолки виджу в кожній шкатулці, в кожному ящику, блін. Ну та, в принципі, берем. Синька. Якщо буде щось цінніше, то виміняємо щось саме дешевше викинути. Я вже якось один час було, що бігав, навіть її не брав, тримав місце на щось цінне. А щось останніми часами гра ні на блокаді, та ніби попадаються золоті речі, спору нема по сейфах. Ну, блін, народу купа, кожен щось збирає, кожен щось знайде. І ніби якби луту, ну, ти ж не сам граєш один єдиний на цілу карту, так що тут така справа. Я вже якось не брав, потім дивився, що якось невигідно, добре, хоча б і фіалку брати, бо не раз так буває, що типів мало або, ну, гравців менше. Або навіть і це, якщо гравці є, то грають в акурат, якщо їх мало і так ти, ну, особо дуже в файти, якщо не лізеш, то можна, грубо говоря, як зайшов, так і вийшов. То якось невигідно. Краще вже брати і по ходу діла, якщо що, то повикидати десь. Якщо є щось цінніше. Так, а ну все, сейфик, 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 давай щось. Та блін. От же ж, блін. Маєш тобі блокада. Так, ще тут є ящички.
До речі, на ці ящички дуже мало, ну, люди забігають, бачу, гравці час від часу, але мало. Там в контейнерах позаді ще є, і спереді теж є ящички. О, це що за? Це віддав дороге. Ну. Точно. Ну, тут люди, ну, пробігають, біжать суто по сейфах, ще щось. Але час від часу і тут випадає, най буде і та ж фіолка. Ну, золото я... Ні, ну як, находив по таких. То кольцо. Що там ще я находив? То той, як його, годинник золотий, щось, ну, такі дрібнички всякі. Ну, але най буде одна клітинка, наприклад, там 50-60 тисяч. Або ключик, наприклад, якийсь там за 60. Ну це ж вигідно. 60 штук одна клітинка займає, ну. А то сейфи не раз лутаєш, а то одна фіолка, яка займає купа місця, блін. А коштує там, ну, грубо говоря, ну, тисяч 10, наприклад. Що там у нас? Корабель до хрена займає. Ну, не раз думаєш, о, лев, а я корабель. Або щось тому подібне. Ну, ніби 6 клітинок, а плюс вага велика. Так, ну і що, біжимо зеленку. Щось там бот якось так странно біжить передо мною. Типа якби носом чуяв, що там хтось є спереді. Прям так, як він біжить на гравця. Агриться. Якийсь такий стрьомний біжить. Якось дивно. Найде вперед. <laughs> В розвідку, бляха-муха. А я він став. Не хоче йти вперед. Що поробиш? Так, біжимо, куди біжимо? Біжимо на ту конюшню. Що конюшня, коней нема? А? <laughs> Щоб розробники коней додали. <laughs> Конюшня, блін. А так само і мотель. Що мотель, як він, ну ніби якби якийсь дивний, незвичний, типу, готель. Ну так, як ми собі, ну, хіба може в якихось малих містах це такі готелі є, я не знаю. Я знаю, що готель це типу рецепція на першому поверсі, прохідна там ресторан.
Валив по поверхах вгорі кімнату. А тут якийсь мотель, типу, взрав більярдна. Там якась, ну щось якийсь мотель, зараз той готель, кажу. Трохи дивний, я вже не раз це думав. О, тут якийсь файтик був. Був файт. Типи тут повоювали. Чорна пляма на землі, рахуй, когось підорвали. СКС. Та не буде СКС, аби навіть продати, і то добре. В принципі, сумка більше теж добре. Хтось там крадеся. Бот. Я думаю, я звідти прийшов і ще хтось звідти лізе. Ну йо-моє. Так, сумка то добре. Сумка то добре, може повезе. Щось ще цінніше знайти. О, калаш. Зашила. Що з калаша патронів? О, зашила. М110 магазин. В принципі, я їх маю, можна і не брати. Що це бот до гори побіг? Типу, на другий поверх конюшні чи що? Чи може це не бот? Якась фігня. Ладно, найбігає, може то вдруг самозванець. Я не знаю. Минаємо його, йдемо до другого сейфа глянемо. Хоча він відкрито залутаний, напевно. Ну а як же, все. Так, виходи, виходи. Виходи то я виджу. Але я щось мало налутав, так як для блокади взагалі мало. Хоча і сотка теж добре, ну але часу мало. Я вам сказав, відносно якось і тихо. Ну, ніби як. Немає якихось там вибухів. Серйозних таких якихось файтів. Боти щось ні на кого особо не агряться. Так, щоб аж дуже жорстко. Фіалка є, куди її брати?
Всякий мусор. Ладно. Може то попробувати на готель збігати. Ну що, о, тут трупик теж. Пройшла нога людини. А що? Сейфу, певно, гаплик залутали. Ну а як же? Хтось би сумнівався. Тут щось трупів? Дофіга і трохи. А в мене галюни, чи це я чув постріли. Індикатора не було, але якось так. О. Тут хтось воював. Ще є. Ну, хтось зараз тут за квасу. Нормально. Нормально, нормально. Щось підлутаємо, якийсь мінімум. Добре. В принципі, можна забрати приціл. Ох, блін, гранати. Патрони третій, в принципі, теж би забрав. Пасувало би і гранати забрати. Пасувало би забрати. Так. Шолом поміняємо. Броню то. Оба. Тут ще й вуха. Ще такий самий шолом, ще з забралом. З забралом шолом буде покраще. Хоча то забрало, я не розумію. Воно, блін, як воно працює? Коля, оба. Є контакт. Хтось там повзає. Зараз мене шльопне, точно. Я, блін. Ще хтось там бігає дуже жваво. Навряд чи це бот. Хоча й боти не раз як у горілі. Оба. Оба. Тіп. Прилігнув відпочити. Ех, 5 хвилин залишилось. Часу мало, навушнички. Тут, напевно, трупів ще багато. Лиш куди зашива ціла повністю. Йо-майо. О, глянь. Ну, блін. Ну, блін.
І що брати? Ну що брати? Скажіть. Все, що треба до рейду. Фіалка то таке, продав, спору нема, ну але для бомж-рейдів якісь розгрузки. Тудим-сюдим, сумки. В принципі, я не знаю, мені здається, що краще брати. Я вам скажу, ні мало, ні багато, я вже назбирав майже 170 тисяч. В принципі, непогано, можна би йти й на вихід. Але, як то кажуть, спокуса ще до наживи є. Всередині можуть бути трупи. Та й ще тут купа місць, де могли бути файти. Раз тут два трупи є. Але часу нема бігати, і плюс там хтось, глянь, ганяє, як би йому шило в дупі. Ви дивіться. В принципі, якщо б це гравець, він би мав мене вчути. Ну, з навушниками нормально. Ну, якщо я його чую, то і він мене має чути. Ну, логічно, ні? Отже ж. Я не розумію, де він, на горі чи в долині? Та йо-моє. В долині. Їх двоє. Що вони бігають, як ненормальні? Це, походу, боти. Або Ні, може то самозванець? О, глянь, ще один. Це та якби бот. Ну, повиглядало принаймні, що ніби це як бот. А той перший якось вже на горі. На горі. Це диви. Ганяють прям як саранча по полу. <laughs> В готелі всю підлогу затоптали. <laughs> Йо-моє, тут якийсь бот замочили. Коротше, блін, походу треба бігти. Йоу, 2 хвилини навіть. Я ще зараз не встигну вийти. Отже ж. Досидівся.
Блін. Півтора хвилини. Йо-майо. Встигну чи ні, га? Йолки-палки, хвилина залишилась. А-ха-ха. Халявний лут пропаде. Пропаде халявний лут. Чи ні? 50, я встигаю. Ага. Якщо мене хтось зараз не шльопне. Я встигаю, я встиг. Халява. Обережно. Що обережно? Я вже все вийшов. От так нафармив на халяву майже 170 штук. Отож, до наступних відео, не буду затягувати. Це відео буде таке менш-більш коротке. Не забудьте підписуватись. Будемо разом фармити, будемо разом файтитись і вчити, і вивчати карти, локації і так далі. Всім удачі! А що, непогано вийшов. І бронік є, і вуха, і шолом, трохи фіалки плюс зашиви, трошки грошей. Ой, гранат плюс рахую я налутав. Нормальок, шикарно. Може бути. Не мільйон, не два, но зато мало, но стабільно. З мінімальними втратами. Я, грубо говоря, віддав пострілу ні одного не зробив. <laughs> Шикардос. Нормально. Йдемо до цілі. Склад у 200 лям, а що? Нормальний рейдик. Як для блокади. Вийшов і вже добре, а як виніс, то взагалі ідеально. Так що всім вдалих рейдів. Блін, місця нема, нема куди броню запхати, йо-майо. Нема де дітися. Склад забитий наглухо. Та то капець.
Ні, от такий то рейд. Чесно кажучи. О, бабло підвалило. Нормально. Напродавав. В принципі. 145 з половиною. Ну, нормально. Склад підіймається. Так, трошечки, чуть-чуть так налутав. Капульку. Небагато. Що там того? Якихось там баблом 106. Грубо говоря, майже 107. Скільки там того?